Усім вітання! Сьогодні ми з вами вже узагальнюємо ті знання, які ми з вами отримали під час вивчення даної теми. У нас сьогодні підготовка до контрольної роботи. Наступного разу ви будете писати контрольну. Отже, перше завдання з підготовки. Треба вказати хибну рівність, тобто та, яка не відповідає дійсності. Відповідно, тут ми з вами пам'ятаємо, що основну властивість дробу, що ми можемо чисельник і знаменник дробу як помножити на одне і те саме число відміни від нуля, так і поділити. Давайте дивитися. 3 восьмих дорівнює дробу 9 24. Ми розуміємо, що як з трійки отримати 9, треба 3 помножити на 3. Відповідно, щоб значення дробу не змінилося, і знаменник теж треба помножити на трійку. 8 на 3 буде 24, тому дана рівність є істинною. Далі 72 дев'яностих. Якщо ми скоротимо, ну, наприклад, 90 отримати щоб 9, це на 10, так мало би бути. Тобто тут мало би бути не 72, а 80. Тому дана рівність є хибною. Перевіряємо далі. 42 та 49. Ну, знову ж, 7 на 7 ми знаємо 49. 7 на 6 – 42. Працює. І остання, з 5 отримати 2, треба помножити на 4, або 4 на 4 – 16. Відповідно, теж є істинною. Відповідно, варіант Б. Хибна нерівність. Далі наступне завдання. У класі 16 учнів та учениць відвідують математичний гурток, а решта 12 дітей – літературний гурток. Яка частина учнів та учениць класу відвідує математичний гурток? Ми розуміємо, що всього учнів у класі у нас 28, це наші всі учні. Ну, відповідно, яка частина учнів та учениць відвідує математичний гурток, тобто це у нас 16 з 28. І ми можемо це скоротити на 4, наприклад. Це буде у нас 4 сьомих. І, відповідно, це відповідь А. Я думаю, це зрозуміло. Далі, яка частина години пройшла з 13 години 50 хвилин до 14 години 30 хвилин? Ми розуміємо, що інтервал між цим часом дорівнює 40 хвилинам. А відповідно, яка частина години, ми знаємо, що в одній годині 60 хвилин, тому це 40 шестидесятих, ну і скоротили на 10 спочатку, так, це 4 шостих, а потім ще на 2.
Відповідно, отримали 2 треті. І це наша відповідь, відповідно, В. При якому значенні А є правильною рівність? Знову ж таки, варто пригадати основну властивість дробу. У мене є в чисельнику значення відомі, в знаменнику відоме і невідоме. Відповідно, мені треба зрозуміти, наскільки ми домножали або ділили даний дріб. Відповідно, із 42 отримати 7, це треба поділити на 6, тому що 6 на 7 буде 42. Відповідно, і знаменник теж треба було поділити на 6, щоб значення дробу було вірним, істинним. І, відповідно, це випадок В. Тобто тут мала би бути десятка. Рухаємося далі. Скільки можна скласти нерівних між собою правильних дробів чисельниками та знаменниками, яких є числа 2, 4, 5, 6, 8, 9? Відповідно, нерівні між собою дроби. Правильні дроби. Ми знаємо, що правильні дроби – це ті, яких чисельник менший від знаменника. І якщо я почну писати з вами з найбільшого знаменника, відповідно, це 2 дев'ятих, 4 дев'ятих, 5 дев'ятих, 6 дев'ятих, відповідно, 8 дев'ятих. Це є всі правильні дроби. Далі, якщо ми перейдемо до знаменника 8, так? 2 восьмих. Ну і знову ж ті дроби, які можна скоротити, щоб ми бачили, що це будуть рівними чи не будуть рівними. 2 восьмих, це в свою чергу 1 четверта. 3 восьмих, 4 восьмих, це ми розуміємо, що 1 друга, 5 восьмих, 6 восьмих, це в свою чергу 3 четвертих, якщо скоротити на двійку. І, відповідно, на тому все. Далі переходимо до знаменника 6. Відповідно, це може бути 2 шостих або 1 третя, 4 шостих або це те саме, що 2 третіх, і, відповідно, 5 шостих. Прописуємо далі зі знаменником. Ми писали зі знаменником 6, тепер давайте запишемо всі зі знаменником 5, тобто 2 п'ятих та 4 п'ятих. Ну і, відповідно, зі знаменником Зі знаменником 4 це буде 2 четвертих. Ну, а це, в свою чергу, 1 друга. Відповідно, нас питають, скільки можна скласти нерівних між собою правильних дробів, чисельниками і знаменниками яких є числа. Відповідно, ми з вами бачили, що є повтори. Відповідно, 2 третіх та, відповідно, 2 третіх. Одне з них ми викреслюємо з вами, одне залишаємо, тому що нам треба без повторів. Далі 1 друга та, відповідно, 1 друга. Прибираємо. А далі дивимося, чи є у нас десь 1 четверта або 3 четвертих. В принципі, немає. Відповідно, скільки у нас всього варіантів? В першому їх у нас 1, 2, 3, 4, 5. Додати 1, 2, 3, 4, 5. А далі 1 і 1 виходить 2, і тут також у нас 2. І разом ми їх маємо 14 таких дробів, і така відповідь у нас є, це варіант відповіді В. Я думаю, це зрозуміло. Рухаємося далі. Наступне завдання у нас під номером 6 мало би бути. Нам треба вказати хибну нерівність. Це ви виконаєте вдома. Далі, скільки існує, це буде наступне восьме завдання, але воно буде згодом. Сьоме завдання. Знайдіть усі натуральні значення, при яких виконується нерівність. Відповідно, тут ми маємо з вами що зробити. Для того, щоб зрозуміти, які значення мені треба обрати, я зведу їх до спільного знаменника. Спільний знаменник у мене буде 36. Відповідно, треба домножити на 4, тобто буде 4х 36 менше за 19 36. Ну і я думаю, буде зрозуміло, мені треба буде підібрати такі значення іксів, щоб була правильною нерівність. Відповідно, я розумію, що якщо брати найбільшу кількість значень, якщо візьму п'ятірку, 5 на 4 це буде 20, це буде хибно, тому мені не підходить цей варіант. Якщо я візьму 4, 4 на 4 – 16, 16 менше 19, ми маємо з вами справу з дробами та з однаковими знаменниками, і буде більше того, якого чисельник є більший. Відповідно, цей варіант мені задовольняє. І це відповідь В, відповідно. А далі, наступне завдання восьме.
А знову ж воно буде дуже-дуже схоже до попереднього. Мені треба знайти кількість дробів зі знаменником 2 четвертих, які більші за 3 восьмих, але менші від 2 третіх. Відповідно, мені треба звести дані дроби до знаменнику 24. Відповідно, щоб отримати 24, треба 8 помножити на 3, і так само ми домножаємо чисельник, тобто це буде 24, а інший дріб у нас, відповідно, є 2 третіх, і теж треба отримати 24, треба домножити на 8. 3 на 8 – 24, відповідно 2 на 8 маємо 16. І ми розуміємо дроби, які будуть більші за 9 24, але менші за 16 24, це будуть такі дроби. 10 24, 11 24, 12 24, 13 24, 14 24 і, відповідно, 15 24. Їх у нас по кількості 6. Тобто для того, щоб нам визначити, скільки дробів можна записати, для цього нам достатньо звести їх до спільного знаменника і по чисельникам тоді вже орієнтуватися. Дев'яте завдання ми маємо. Знайти значення виразу. Аналогічно ми колись з вами виконували, для цього ми зводили з вами це все до спільного знаменника. Відповідно, давайте це зробимо і пригадаємо ще раз. Ми дивимося на найбільший знаменників, це 15. 15 не ділиться у нас на 9 і не ділиться на 10, збільшив вдвічі, 30. 30 не ділиться на 9, а 30 ділиться на 10. Збільшив втричі, 45 на 9 так, на 10 ні. Наступне 60, 60 на 10 так, на 9 ні, 75 ні, ні, відповідно буде спільний у них 90. Додаткові 6, 10 та 9. 6 на 7 – 42, 10 на 4 – 40, 3 на 9 – 27. І обчислюємо результат. 40 додати 42 – це буде 82, і 82 відняти 27. Це у нас буде 56. 56 у нас це не буде, да? Якщо я 40 відніму 27, то в мене буде 13. І 13 додати 42, це буде 55. Це буде 55, якщо скоротити на 5, відповідно, це буде 11 вісімнадцятих. Ну і дійсно ми маємо таку відповідь. І ось мій результат. Обчислити різницю в десятому. Я думаю, ви з цим чудово справляєтеся вдома, потренуйтеся, будь ласка. Розв'яжіть рівняння. Ми з вами напередодні дуже схоже робили. Тут компоненти додавання. Пропоную вам теж потренуватися. І 12-ту задачу ми з вами розв'яжемо. У кошику лежали яблука та груші. З'їли половину всіх яблук, тобто половина яблук – це 1 друга, і третина всіх груш. Тобто 1 третя. Третина – це 1 третя. І питають, яке ствердження є правильним? Залишилася половина фруктів, залишилася третина фруктів, залишилося більше половини фруктів, залишилося менше половини фруктів. Відповідно, залишок. Ми з вами схожі задачі вже виконували, да, скільки там залишилося незаповненими або залишок і так далі. Для цього ми з вами знаходимо, скільки ж з'їли груш та яблук, відповідно, додаю ті частини, які з'їли. Відповідно, спільний знаменник 6, такі множники 3 та 2, 3 додати 2 буде 5 шостих, і ми розуміємо, що всі фрукти це була одиниця, 1 ціла, віднімаю 5 шостих та 6 цілих, залишається 6 шостих відняти 5 шостих, це у нас буде 1 шоста. Відповідно, по твердженню, що це у нас 1 шоста? Залишилася третина фруктів – ні, залишилася половина фруктів, 1 шоста – це не половина, залишилося більше половини. Ми розуміємо, що якщо у нас було 6 шостих всі, то половина – це 3 шостих, має бути або 1 друга, більше половини ні, залишилося менше половини фруктів, це є наша відповідь. Варіант Г. Ось таким чином ми з вами переглянули типові завдання, які можуть бути у вас в контрольній роботі. Ви маєте домашнє завдання, вам виконати 3 завдання і, відповідно, успіхів вам на контрольній роботі. Всього найкращого і бережіть себе.